Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми з вами говоримо на дуже важливу тему: гуманне та відповідальне ставлення до тих, хто нас оточує, до наших чудових друзів, до тваринок. Дітки, то що ж таке гуманне ставлення до тварин? Гуманне ставлення – це любов, це турбота та повага до всіх тваринок. Адже тваринки – це наші друзі. Вони потребують нашої з вами допомоги та ласки, адже не можуть все робити самі, так як це можемо робити ми. Вони не вміють розмовляти, як можемо робити ми. Тому ми повинні турбуватися про них, любити та гарно ставитись. Як же ми можемо попіклуватися про тваринок? Щоб тваринки були щасливими, їм потрібна турбота. Годувати смачною та корисною їжею, давати чисту воду, гуляти та гратися з ними, забезпечувати теплий і затишний будиночок, щоб тваринкам було комфортно, а також вчасно відвідувати ветеринара, тобто лікаря, який може допомогти тваринкам у будь-якій ситуації. Дітки, але є й те, чого не можна робити по відношенню до наших твариночок. Не можна кричати або бити тварин. Не можна залишати їх без їжі та води. Не можна виганяти на вулицю і робити тваринок бездомними. А також не можна знущатися над ними. Сподіваюся, що ви всього цього не робите. Малята, тваринки – це наші друзі. Вони приносять нам радість, допомагають та дарують любов. Давайте будемо їх любити, дбати про них і все робити для того, щоб наші улюблені маленькі друзі були щасливими. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного настрою та чудового дня!